Рука працює без мене, я потім уже, коли зробила, зрозуміла, що насправді дуже життєствердна робота, тому що, по-перше, ось світиться віконечко, а кульбабка – це символ відродження, бо вона цвіте і насіння, яке розвіє вітер, зійде, і будуть нові кульбабки на згарищі. Збираю по крупці уламки душ діточих, складаю докупи, зарощую диханням, випускаю помалу вогонь серця тоненькою цівочкою, заплавляю-загоюю тоненькі тріщинки, обертаючи лють на любов, аби не вигоріти на попіл. Ну, тут у мене дві роботи. Цікаво, це от якраз там у передмові я писала, що цей альбом – це <laughs> про те, про борсання між пітьмою і світлом. Тобто весь час хочеться лягти на дно, але рано чи пізно все одно тягнешся до світла, доки живий, доки тягнешся. От. Це такі соняхи в мене вийшли. Вони трохи схожі на вогняні, ну який час, такі і соняхи. Щоразу, коли дивлюся свої кольорові роботи, поринаю в пітьму, як риба, що тоне у надто глибокій воді, у тій, де немає вже світла, бракує кольору, сили, натхнення, смаку, бракує повітря, ескіз покривають вже місячні порохи, рука навиводила рисок знайомих і форм, і можна було би додати завчений колір і тон, як пігулку барвистості проти темряви в серці, можна було би прийняти. Та німує душа, руки хапають інші засоби від безсилля, що рятують від відчаю, темряву і страху, а пензлі мовчать і бліднуть, сохнуть фарби в палітрі. Німує душа, аби не зірватись на крик, роздираючи в клапті і інші розірвані душі. Не зелений листок, чорний, в кіптяві, й крапля роси не вода, бо червона. У кожній клітині мого тіла вирує війна, скиглить серце, німує душа. Щоб не зранити більше, поки так, німує душа. Ну, це, я думаю, автопортрет. Насправді мені казали, що художники завжди малюють себе, але скоріше внутрішній автопортрет, ніж зовнішній. Вигораєш на попіл, і серце стікає вогнем. Вулканічною лавою сльози в грудях застигли, і слова у вустах, і прокльони.
У кожного в серці є Буча, Ірпінь, Маріуполь. Кривавить душа та заклинуло очі, сухі. Лиш руки працюють, вуста затискаю німі, аби не кричати. Знівечене тіло землі я чую, як власне, ковтає залізо смертельне, біль мовчазно терпить, дітей заколух... заколихує ніжно, назавжди і стримує сльози свої.